Добрий день! Сьогодні ми з вами почитаємо чудову казочку Юрія Ярмиша із такої цікавої книжечки «Чарівні ліки» про Андрійка і чашку. Скоро в нас знову не лишиться посуду, не раз бідкалася мама. Ніде й правда, діти, Андрійка таки справді дуже необережний. Тільки минулого тижня розбив дві чашки, три склянки, блюдце і тарілку. І хто зна, чи довго б це тривало, якби не пригода, що трапилася з Андрійком цієї неділі. Батьків удома не було. Годуючи на кухні рибок в акваріумі, хлопчик рукавом змахнув зі столу чашку, на якій була намальована рожева щока, дівчинка і корівка з великими лагідними очима. Мама дуже любила цю чашку, бо пила з нею молоко ще відтоді, як була зовсім малою. І ось тепер на підлозі лежали два черепки. Один з дівчинкою, другий з корівкою. Переляканий Андрійко схопив ті черепки і вкинув їх у відро для сміття. І раптом, в казках іноді буває таке раптом, біля будинку, де жив Андрійко, пролітала летюча чарівниця. Ой, лишенько, сплеснула руками чарівниця. Цей хлопчик навіть мамину чашку не зберіг, а вона так її любила. Ні, цьому треба покласти край. Чарівниця була маленька, тому легко влетіла через квартирку на вікно кухні і крикнула. Негідний хлопчисько, ти не бережеш потрібних і красивих речей. Стань чашкою. Андрійко відразу став зменшуватись, зменшуватись і ой, раптом перетворився на чашку, дуже схожу на оті, що стояли на столі. Чарівниця поставила чашку, чи то пак Андрійка чашку на стіл. Ось тепер ти зрозумієш, як важко бути чашкою, коли тебе не бережуть, насварилась летюча чарівниця і зникла. Ви вже знаєте, що того дня вдома нікого не було. Кіт Васька, відомий домашній хитрун, якого Андрійка перед цим прогнав із кухні, обережно озираючись, знову увійшов на кухню. Мяу! Де Андрійко? Нема.
Зрадів кіт і вистрибнув на стіл. Цікаво, а чи є тут щось смачненьке? Васько зазирнув у хлібницю, фуркнув, нічого смачного там не знайшовши, незадоволено махнув хвостом і посунув Андрійка чашку на самісінький краєчок стола. Андрійка хотів закричати, але чашки, навіть зачаровані, кричати, на жаль, не вміють. Натерпівся ж він страху, доки кіт не пішов з кухні. Незабаром прийшла мама і відразу подалася на кухню готувати вечерю. Вона кинула у відро зі сміттям лушпайки, побачила там свою улюблену чашку і сказала: «Ну, звичайно ж, це Андрійко, знову нашкодив, а сам десь відсиджується у парку. Ой, буде ж йому непереливки, коли повернеться. Мені вже й так непереливки, мамо», хотілося заплакати Андрійкові, але чашки плакати не можуть. Прибіг додому Андрійків старший брат Микола. Налив собі чаю і ну лупцювати нещадно по боках Андрійка чашку, розмішуючи цукор. Напився Микола чаю та й покинув чашку немитою на кухонному столі біля крану. Побачила це мама і розгнівалася. Я приходжу додому страшенно натомлена, а квартира не прибрана, підлога не підметена, сміття не винесене, посуд не помитий. Ви з Андрійком зовсім мені не допомагаєте. Мама з опалу стала кидати брудну тарілку на тарілку, блюдце на блюдце, чашку на чашку, а Андрійка чашку вона викинула аж на самісіньку верхівку цілої гори посуди. Гора похитнулася, і Андрійка чашка полетів з висоти маминого зросту на підлогу. Якби він був звичайною чашкою, то обов'язково розбився б на шматочки. Але чарівниця зробила так, що Андрійка, впавши на підлогу, став самим собою. І все обійшлося величеньким синцем на коліні і гулею на лобі. Ти що, з неба звалився? Розгубилася мама і знову ледь не гримнула увесь посуд на підлогу. Та Андрійка несподівано для самого себе спритно підхопив ту немиту гору посуду і обережно поставив на її на кухонний стіл. Ой, мамо, не питай, сказав він, потираючи забите коліно. Як добре бути твоїм сином, а не чашкою. Дай-но я краще допоможу тобі. Сподобалась вам казка? Тоді приходьте до нас в Центральну дитячу бібліотеку імені Пушкіна на вулицю Паркова, чотирнадцять.